Ну а що означає підпис глави держави під цим законом, зараз спробуємо з'ясувати у експерта з енергетичних питань Дмитра Марунича. Він на прямому телефонному зв'язку зі студією. Вітаю вас, Дмитре. Тож поясніть, будь ласка, президент підписав цей закон, що тепер далі?
Доброго дня. Це дає можливість розпочати переговори з потенційними учасниками, які можуть увійти до складу спільних підприємств з боку країн Євросоюзу та США, ну, стосовно реалізації положень законопроекту. Тобто це дає можливість розпочати переговори про створення таких С П з управління окремо магістральними трубопроводами і окремо підземними газовими сховищами.
Яким чином це позначиться і на Україні, і на системі Г Т С?
Ну, на Україні це прямо жодним чином не позначиться в найближчі, найближчі періоди. Стосовно управління Г Т С, ну, в принципі, можна очікувати, якщо увійде новий якийсь інвестор, то можна очікувати, що будуть певні грошові кошти внесені або в нові, нові технології, якраз які необхідні для модернізації ремонту трубопроводів, там є питання по лінійній частині. Також треба розвивати систему газових сховищ. Тобто, в принципі, в ідеалі, на що розраховує уряд, що такі інвестори знайдуться і вони будуть витрачати тут гроші в Україні на, на ці потреби, скажімо, на ці цілі, і, можливо, запровадять реалізацію нових технологій. Основний, на мою думку, ризик полягає в наступному, що фактично, якщо до сховищ буде більша зацікавленість з боку, передусім, європейських потенційних партнерів, то стосовно труби тут є питання, оскільки завантаження труби можливо лише російським газом із Сходу, тому, відповідно, на мою думку, інтерес до труби, цікавість буде суттєво меншою, ніж до входження У С П по сховищах.
Чи не варто нам очікувати, чи можливо взагалі така ситуація, щоб, наприклад, у складі європейських компаній десь завуальована була якась російська, російський слід, наприклад?
Ну, ви знаєте, відверто, я, чесно кажучи, не зовсім розумію логіку уряду тут, оскільки Росія все одно залишатиметься, допоки вони не побудують Південний потік, вони залишатимуться основним, фактично, завантажувачем української транзитної труби. Тому логіка, яку сповідує прем'єр-міністр Яценюк, вона полягає в наступному. Ми не дозволимо російським компаніям брати участь у управлінні української Г Т С, і нібито е, таким чином не буде побудовано Південний потік. На мою думку, тут вона трохи, знаєте, кульгає ця логіка, оскільки якщо показувати основному завантажувачу труби на двері, то він навпаки буде активно реалізовувати обхідні проекти, зокрема Південний потік. Тому боятися того, що там увійде російська компанія, ну а що далі?
Боятися чого? Чесно кажучи, та процедура, яка прописана в законопроекті, вона фактично унеможливлює входження російської компанії до складу спільних підприємств. Але ж питання у іншому. Чи е, призведе це до того, що буде призупинено Південний потік? Принаймні про це прямо заявляв прем'єр-міністр Яценюк, представляючи проект закону. Це, на мою думку, є під великим питанням. Я навпаки прогнозую, що е, ефект такого закону, закону буде трохи інший і відмінний від того, що передбачало в уряді України.
Дякую вам. Це був експерт із енергетичних питань Дмитро Марунич. Ми говорили про те, що президент України Петро Порошенко підписав закон, який дозволяє орендувати українську Ге Те Ес.